Легендарного Володимира Кличка, а разом із ним фінали шістнадцятого міжнародного молодіжного боксерського турніру на призи братів Кличків зустрів Бердичів. Із восьмого по дванадцяте липня у міському палаці культури тривали бої між кращими молодими майстрами шкіряної рукавички із п'яти країн. Ціна перемоги – можливість представити свою державу на молодіжних Олімпійських іграх у Китаї. Тож годі й казати, що рівень тих, хто дістався до заключного етапу турніру, був надзвичайно високий. шістнадцять років – то вік, коли час отримувати паспорт. Відтепер бердичівський турнір на призи Володимира та Віталія Кличків матиме такий документ. Присвоєна цьому незвичайному паспорту своя серія М Т – міжнародний турнір, та особистий номер дванадцять нуль сім чотирнадцять, день, місяць та рік знаменної дати.
От такий паспорт в мене в руках. Паспорт України.
А імена, що вписані до нього, то імена усіх тих, завдяки кому ці престижні змагання з'явилися на світ та зростали, даруючи країні і світові справжніх майстрів боксу.
Дуже не слабу руку, а ви аплодуєте. Підходить до завершення дуже гарне спортивне дійство. Рівно шістнадцять років був започаткований турнір на призи братів Кличків, міжнародний турнір, який має гарну історію, тільки що про це говорили. Через наш турнір прийшли практично всі сьогодні світові відомі люди в боксі з України, і Василь Ломаченко, і Глазков, і Усік. Всі вони пройшли через Бердичів. Тобто наш турнір залишив гарний слід в розвитку боксу як України, так і інших країн. Безумовно, сьогоднішній турнір – це ще одна гарна сторінка. Але цього всього могло б і не бути, якби не було тих людей, які спочатку дали добро на його проведення. Це Володя і Віталій, ваші аплодисменти. На протязі всіх шістнадцяти років вони підтримують турнір. І хотілося б подякувати також їхнім, їхнім командам. І Володі, і Віталій, це і фан-клуб, і фонд Кличків, які фінансово підтримують цей турнір з першого, і я переконаний, до сотого будуть підтримувати.
Свого часу ексклюзивного бердичівського черевика із рук Василя Мазура отримав Кличко-старший.
То потрібно дібрати його, Володі, під ваші аплодисменти.
Аналогічний презент Володимиру бердичівський міський голова окреслив символом успішного поступу не лише престижними рингами, а й життям взагалі.
Це найбільший в Україні.
Почесний гість бердичівської землі віддячив господареві змагань фірмовими кличківськими рукавицями. Такий подарунок, з його слів, слугуватиме Василю Мазуру надійним талісманом у подальших життєвих перемогах.
Я хотел бы поблагодарить также еще раз коорганизаторов этого турнира Вас, Василий, спасибо вам большое. Мы встретились первый раз очень давно, восемнадцать лет назад практически. Позже этот турнир вошел в жизнь, шестнадцать лет проходит, уже это шестнадцатый год. Это дата, с которой, можно сказать, с гордостью этот турнир каждый год проводился. Как бы сложно не было, трудно не было, но также благодаря поддержке этого турнира, а мы знаем, солдат один в поле не воин. Я хотел бы поблагодарить также нового коорганизатора Сергея Алексеева. Это основатель и президент фан-клуба «Братья Кличко». Сергей, спасибо большое. Спасибо всем, всем коорганизаторам, спонсорам за все эти годы. Я бы не хотел ни в коем случае забыть на этом празднике спорта, на этом празднике спорта э, вспомнить о том, что наша страна проходит через очень сложный период в нашей истории, самый сложнейший. Я надеюсь, чтобы он никогда не повторялся, и хочу, чтобы мы прошли через этот геополитический, политический, экономический кризис настолько быстро, насколько это возможно. И самое главное, чтобы у нас был мир над головой. Вот такого элементарного нам, украинцам, еще никогда не желалось, как в эти времена.
Подарунки отримав Василь Мазур із рук хрещеного батька бердичівського турніру на призи Кличків, багаторічного першого віце-президента Федерації боксу України Ігоря Гайдамака.
Прошел большой путь, чтобы этот турнир стал таким красавцем, как он выглядит сегодня. От имени Олимпийского комитета и его президента Олимпийского комитета Украины Сергея Назаровича Бубки разрешите вручить мне награду, подяку Мазуру Василию Константиновичу за вагомый внесок в развитие, ну, естественно, спорта в Украине. И наш профессиональный шаг. Эту перчатку золотую Федерация бокса Украины подготовила от, от себя для, для вручения Василию Константиновичу за весомый вклад в развитие украинского бокса.
Колись на подібних турнірах хлопчаком виступав і Володимир Кличко. Їхня неоціненна користь у тому, зазначив чемпіон світу на прес-конференції, що саме на таких змаганнях юнаки вчаться мало того, що ставити перед собою мету, але й досягати її. Б'ючись на ринзі за перемогу, додає Володимир Кличко, ти освоюєш науку досягнення чемпіонства і у повсякденному житті. Тож старання людей, котрі роками пропагують все те найкраще, що є у спорті, не можуть не заслуговувати на подяку.
Инициаторами являемся, являются не Виталий и Владимир, а мэр города а, Бердичева И я скажу, без вас, Василий, это было бы просто невозможным на протяжении такого длительного времени. И ту поддержку, ту инициативу и поддержку на протяжении шестнадцати лет, которую вы оказываете этому турниру, этот турнир бы умер и не жил.
Спасибі за високу оцінку нашої діяльності, але я хочу сказати, що проведення турніру – це колективна праця. І з самого початку і ви, і ваш брат, і ваші команди завжди були поруч з нами. І це тільки в результаті такої колективної спільної праці вашої, тренерів, боксерів і Федерації боксу України нам вдалося і проводимо такий турнір.
Василий, я с вами абсолютно согласен, и я считаю, что это созидательное зерно, которое есть у нас, у всех украинцев, и <laughs> я бы сказал, не то что у всех, а это наша суть украинская — созидать, а не разрушать. И я уверен в том, что если бы такие турниры и спорт также поддерживался, как здесь, в городе Бердичеве, на, на протяжении многого времени, должны также, как наглядный пример для подражания, проходить везде по всей стране.
Сьогодні Володимир підкреслив, що він відбувається дуже непростий час для України. І саме проведення таких турнірів, таких заходів, воно значиме для суспільства. Ми підкр... проведенням цим турніром ми підкреслюємо про, про те, що суспільство має тільки перспективу розвитку в тому випадку, якщо спірні якісь питання будуть вирішувати тільки на спортивних аренах. І цей турнір ще це невеличкий такий вклад, ну, скажімо, акцентування громадськості на те, що саме таким шляхом потрібно йти, а не іншим.
У дві тисячі чотирнадцятому стараннями організаторів міжнародний боксерський турнір у Бердичеві означився новою обгорткою. Численні екрани у фоє, онлайн-трансляція на весь світ, яскрава інсталяція. Досвіду, що його за роки проведення змагань встигли напрацювати і команда братів Кличків, і Бердичівська міська федерація боксу в особі Василя Мазура та Олега Сікорського, цілком вистачить, аби на найвищому рівні проводити турнір у майбутньому, запевнили учасники прес-конференції.
Мы представляем наше государство, в этом случае в городе Бердичеве. И на протяжении этих лет тридцать три государства принимало участие. Я рад тому, что сегодня, несмотря на ту сложившуюся ситуацию в Украине, геополитическую, политическую, экономическую, военную, к сожалению, те страны, которые приехали, это Германия и Грузия, И Дагестан, и Молдова, что они не побоялись и приехали. Не побоялись какой-либо э, промывки мозгов через масс-медиа, пропаганды так называемой. И я уверен в том, что, еще раз подчеркну эти слова, это очень важно, что спорт объединяет, и спорт должен объединять.
Кожний турнір він відрізняється і складом команд, і географією. Минулому раз у нас було шістнадцять команд із трьох континентів. А то, що він цей особливий турнір, ну ви ж, ви ж ви всі бачили, що ми отримав турнір паспорт. Ну і відповідно вже й увага від, від братів Кличків, від нас до його проведення буде більш така прискіплива. Команда Кличків дуже омолодилася, вона працює енергійно, і нам приємно, що відбулося дуже гарне поповнення, і це поповнення гарно спрацювало.
Цьогорічну фінальну десятку боїв бердичівляни чекали з особливим нетерпінням. У двох боях за золото турніру мали поборотися і наші земляки – вихованці спортивного клубу «Крос» Олексій Кривець та Дмитро Чулячеєв. Проти сімнадцятирічного Олексія, який до цього встиг провести вісімдесят чотири бої, одержавши перемогу у сімдесяти шістьох, вийшов на ринг співвітчизник, представник Донеччини Жермен Шхімірімана. За плечима суперника у синьому участь у чемпіонаті світу, де він став п'ятим. Підопічному Олегів та Ігоря Сікорських довелося нелегко, та бій він провів достойно, програвши з мінімальним відривом – один два.
Бій був дуже важкий, але тренера, ну, гарно готували. Це постійні були тренування, вони дуже багато звертали уваги на нас. Е, Я також вважаю, що мені трохи не вистачило задля перемоги, Е, але ще в майбу... наступному році також будуть змагання, я на них також, надіюсь, буду виступати. Я навіть вважаю, що в наступному році буде краще.
Як ти оцінюєш для себе цей досвід цьогорічний? Наскільки він тобі допоможе перемогти, можливо,
Це, мабуть, найбільший досвід, е, з- як я боксую, тому що це найкращий турнір в нашій Україні, турнір класу А. Е, Дуже багато опиту я за цей бій взяв, тому що це був учасник чемпіонату світу. Я вважаю, що я гарно пробоксував. Тренера, ну, є помилки, звичайно, як у кожного боксера, буду над цим працювати, але бій був гарний. Дякую супротивнику, все було дуже добре.
Вигравши в українця Ігоря Григорощука, опинився у фіналі і юна зірка бердичівського боксу Дмитро Чулячеєв. Чемпіонське звання наш земляк відстоював у зустрічі з Юліаном Івановим з Молдови. Останній до цього встиг розправитися з Романом Павлівим та Сергієм Федоровим. Ще до початку фінальних двобоїв фахівці пророчили Дмитрові перемогу. Мовляв, хлопець по-справжньому талановитий і перспективний. Очікувань своїх прихильників і опонентів вихованець Сікорських не підвів. Повна перевага на рингові, чисті два нуль, і ось вже він на вищій сходинці п'єдесталу отримує золоту медаль із рук самого Кличка.
Перед боєм, ну, переживав, було тяжко. А коли вийшов на ринг, стало легше.
Було на рінгу важко, але я зробив все, щоб стати переможцем. Мої тренери три Сікорських, е, батько та, їх два, та його два сини. Вони дуже багато прикладають нам уваги. Дві тренування на день, кожного дня тренуємося, допомагають в власному житті і везде допомагають в школі, везде в учобі. І дуже прикладають багато уваги до тренувань. До тренувань.
Як вони відреагували на твою перемогу? Що казали тобі після бою?
Сказали: молодець, правильно все робиш, хорошо працюєш.
Що відчував, коли отримував нагороду від Кличка?
Був дуже радий, дуже приємно мені.
За результатами десяти фіналів дев'ять разів на головній сцені боксерського дійства лунав український гімн, свідчачи про потужність та силу національної збірної України. І лише одного разу на перше місце зійшов гость з-за кордону. Переможцем турніру у надважкій вазі став боксер із Німеччини Кадіру.